Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, буду е, кропити виноград, обрізала його, думала, він пропав, не визріла лоза, але лоза визріла. А хочете покажу, як це вона визріла, якщо в мене, мені вдасться зловити цей фокус. Е, і думаю, що я його від оїдіума і цих бактерій різних кропну, е, а кропну карбамідом триста грам і е, залізним купоросом також триста грам на десять літрів води. Зараз покажу вам, що лоза визріла. <laughs> Прийшла зніматись. Біжить, біжить, біжить. Ось якщо по кругу зовнішній шар зелений, а всередині жовтий, то лоза визріла. Але весна і літо покаже. триста грам карбаміду, триста грам залізного купоросу. І ось воду нагрівала, щоб була тепленька. Щоб і розчинилось хорошо, і прилипачі ще буду додавати ліпосам, ложок на десять літрів, ложок дві чи три. У мене там залишається, його залишати на слідуючий рік не потрібно, бо він зацвітає. Розвела карбамід і розвела залізний купорос окремо, і залізний купорос вмішала в карбамід. Все, буду обробляти виноград. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.